Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про вищу освіту в Україні. Затронемо теми проблем, теми новинок і більш детально цю тему ми і розберемо наступні п'ятнадцять хвилин з нашим гостем. Директор Інституту економіки та бізнес-освіти Державного університету економіки та технологій Олег Подкопаєв. Пане Олег, радий вітати вас.
Да, я також.
Давайте відразу перейдемо так до теми нашої програми і що зараз відбувається з вищою освітою в Україні і е, які зміни.
Угу. Ну, по-перше, користуючись нагодою, хочу вас привітати з вашим професійним святом і побажати вам сили і наснаги далі так енергійно діяти і запрошувати цікавих гостей.
Щиро дякую вам.
А моя особиста думка, що вища освіта в Україні, ну, переживає, скажімо так, достатньо системні проблеми, ну, точно протягом двадцяти років, і я про це можу казати як людина, яка сама і була студентом свого часу, і викладачем в різні часи, тобто я міг спостерігати за певними змінами, і це стосується не тільки змін позитивних, да, з е, обох сторон е, цієї е, структури. Бо свого часу, коли я був студентом, я зрозумів, що є, ну, певна відстань, якщо м'яко кажучи, якщо не м'яко, то прірва між тим, що які знання, да, взагалі е, дають е, університети. Е, Я не буду казати про всі університети, але, скажімо так, більшість. Я вчився за напрямком менеджмент, і мені здалося на певному етапі, що це, можливо, стосується економічних спеціальностей. Але потім вже, коли я почав викладацьку діяльність, я зрозумів, що це також відбувається і в технічних спеціальностях. На превеликий жаль, оскільки я там спілкувався зі студентами тоді, і е, навіть зараз, оскільки я суміщаю е, посаду керівника інституту з е, посадою заступника директора підприємства «Рудомайн», тобто в мене є можливості, да, оцю тенденцію спостерігати завжди. Mm. От. І ми приймаємо, наприклад, з екскурсіями там студентів коледжів, які там три з половиною роки вивчають певну там модель екскаватора, яка вже на деяких підприємствах, наприклад, не використовується. І питання, яка цінність того студента, цих знань, які, да, на які він витратив там три з половиною роки свого життя, коли він приходить на підприємство.
Цих знань, так?
І цю фразу я також чую достатньо довго. Да? Ми її знаємо, що коли зі школи приходимо в університет, та кажуть, забудь все, що ти вчив у школі, з університету ми приходимо на працю, нам кажуть, забудь.
І так протягом всього життя нам кажуть, так?
І так протягом всього життя. Да. І от в мене час від часу такі виникали такі питання або виклики і перед собою, перед певним оточенням, з яким я спілкуюсь, чи ми можемо якось, ну, цю відстань зменшити. І хочу сказати, що для це також виклик і для певного навчального закладу, бо набагато простіше вже діяти по певній схемі. Да? І у нас, ну, я вважаю, що більшість навчальних закладів, незалежно від рівня, чи це школа, чи це коледж, чи це університет, діємо ще за старою схемою, да, коли очікуємо, що до нас просто хтось прийде, як це сказати на нашому криворізькому сленгі, по-любому, да, от, от, от просто по факту того, що ми існуємо, і все, до нас хтось прийде. А щоб е, перебудувати схему е, мислення свого, що часи змінились, обставини змінились, треба, ну, щось придумувати. Бо ну, ми вже там третій рік у там, стані війни, да, до цього у нас був ковід-карантин. І я думаю, що, ну, всі заклади освіти, ну, зіткнулися з певними викликами. От, і зараз війна, зараз там діти виїжджають за кордон, набори стрімко падають. Ну, тобто треба думати, якщо навчальний заклад хоче вижити, от треба просто щось нове пропонувати. Треба змінювати ці старі схеми, старі моделі існування.
А як можна їх змінити, на вашу думку? Що для цього потрібно?
Ну, ну, дивіться, наприклад, ми десь біля року вже, наприклад, думаємо по змінах у там, навчальні плани, да, освітні програми. Наприклад, це стосується зменшення дисциплін. І я думаю, що ті студенти, які, можливо, будуть дивитись цю передачу, або ті, хто <laughs> були студентами, от вони е, розуміють, що коли в тебе в семестрі десять-дванадцять дисциплін, відповідно, тобі треба здавати у той страшний період, да, десять-дванадцять іспитів та заліків.
Так, так, так.
От, е, хоча ми дивимося там на європейські моделі, е, і, і бачимо, що в багатьох, ну, пристойних вузах це е, складає не більше п'яти-шести дисциплін на семестр. І для студента це дуже практичні речі, скажімо так, бо чим менше дисциплін, тим менше ти здаєш іспитів і заліків відповідно. От, е, друге, те, що я зазначив, це так зване входження в спеціальність. Бо також, згадуючи свої студентські роки, я пам'ятаю, що Так звана дисципліна вступ до спеціальності, я про неї почув десь на третьому курсі. Ну, тобто я два курси вчився, я вивчав хімію, я вивчав там безпеку життєдіяльності, навіть щось у нас була фізика, там концепція сучасного природознавства, і купу ін- різних дисциплін, е, ну, які мені, ну, наприклад, як менеджеру зовнішньої економічної діяльності, ну, я вважаю, що не потрібні.
Не потрібно.
От, і не забуваємо про фізкультуру. Да? От, а, і тільки коли я пройшов всі ці ступені Шаоліню, да, на третьому курсі я отримав там щось там про, е, про менеджмент. От, е, тому тут е, ми хочемо, щоб, наприклад, студенти з першого семестру одразу ж, да, у спеціальність і занурювались. Бо, ну, наприклад, уявімо ситуацію, два студенти, які там навчаються в різних вузах, після першого семестру зустрічаються один з одним, да, і е, питають, ну що там, як ти, ти щось зрозумів про спеціальність, або батьки задають питання. І він відповідає, ну ми вивчали там, не знаю, там філософію, ми вивчали історію України, ми вивчали там фізкультуру, ми вивчали фізику, хімію, ще щось так, а де про спеціальність? От, а, тому я вважаю, що рухатися в цьому напрямку, ну, дуже потрібно, бо ми програємо е, європейським вузам саме е, от, не тільки в якості, а саме й в моделі побудови е, вищої, вищої освіти. От, щоб студент, наприклад, після першого семестру вже чітко знав, що, що він вивчає і до чого він е, рухається.
Угу. Пане Олег, дуже було ще цікаво поговорити про M B A.
Угу.
Так, більш детально розібрати, що це таке, так, і що це за така новинка в сфері освіти.
Да. Це також новий освітній продукт, який ми, ну, достатньо довго розробляли в Державному університеті економіки і технологій. А, причому хочу сказати, що її цікавість була вже тому, що ми обговорювали саму концепцію, наповнюваність, да, з чого вона буде складатися. По-перше, зі студентами. Да? Також одна із проблем, от, яку ми з вами озвучували у вищій освіті, це також розрив, скажімо так, між клієнтом, да, та надавачем послуг. Бо, в принципі, якщо перекладати, ну, на звичайну мову, да, університет і студент – це саме є такі, да, взаємовідносини між підприємством, да, і там клієнтом.
Ну, то це одне ціле, може, або взаємовідносини, так.
От. А тут у нас так буває, що вузи кажуть, ні, ми, там, ми дуже високо сидимо, ми все про вас краще знаємо, тому там дотягуйтесь, наприклад, там, до нашого рівня. В тому ж, наприклад, студент має перед очами пропозиції, наприклад, польських вузів, де йому кажуть, приїжджай до нас, і ти бакалавра отримуєш не за чотири роки, а за три, отримуєш диплом європейського зразка, ну і ми все зробимо, щоб ти тільки у нас навчився. От, а більшість там вузів, ну, які, я повторююсь, продовжують діяти за старою схемою, кажуть, ні, ну ми ж там, ми альма-матер, ми там щось е, високе даємо. І от е, тут ми зустрічалися зі студентами, причому починаючи з першого курсу. Е, Друге, ми зустрічалися з великими роботодавцями. От, це, наприклад, представники були Арселору, Метінвесту, там, там підприємства, де я працюю, підприємства Рудомайн, це були мережі, це було там А Т Б, там, це була там Віконда, наприклад. Ну, тобто ми не просто у відриві щось, скажімо так, народили, да, своїми академ... академічними умами і потім е, запропонували ринку, а е, пропрацювали одне зі слів, яке мені подобається, яке я почув дуже так плотно в сфері освіти, стейкхолдер.
Пропрацювали спочатку.
Да? Це не, не той, хто тримає стейк, от, а це, скажімо так, той, хто виграє від тих послуг, які ти надаєш. От. Тому, кажучи там розумними словами, зустрілись з усіма стейкхолдерами, внесли свої пропозиції, врахували їхні, і народився певний продукт. І я вважаю, що він в деякій мірі, ну, дійсно революційний. По-перше, це магістратура. Да? Що таке M B A? Це магістр бізнес-адміністрування. Це дуже відома ступінь, в принципі, по всьому світу. І там керівники, керівництво, топ-менеджери там крупних корпорацій вважають за, за must-have, да, мати таку ступінь. Зрозуміло, в Кривому Розі воно, можливо, на певному етапі дуже смішно звучить, да, там M B A в Кривому Розі, бо це там пропонують там в Києві, да, там і в деяких там обласних містах на базі крупних університетів. Але, скажімо так, чому б ні? Да? І що я хочу сказати, в чому революційність складається? По-перше, також, що, що стосується магістратури, за декілька років, це понад десять років, в Україні також змінилося ставлення людей до цих ступенів. Я, знову ж таки, повертаючись до тих часів, коли я навчався, ми вважали бакалавр, бакалавра, ступінь бакалавра за щось таке, ну як ти не, до, не донавчився, да, щось, ну тобі ж чогось не вистачило.
Ну, не, не дуже, так, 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 так. Спеціаліст вже краще щось, так.
Був спеціаліст, це щось завершено, ну а магістр це там вже, да, ну в принципі, є час, і це ти там топчик, да, ти вже там досяг чогось.
Це вже зрозуміло, так.
От. За ці часи е, ступінь спеціаліста, да, прибрали і залишились бакалавр і магістр. Також ставлення роботодавців і, в принципі, студентів змінилося. Вони кажуть, бакалавр, все, я навчився, це вважається вищою освітою, добре, все, я, я поскакав працювати. І магі, е, магістри залишились, скажімо так, для тих, хто хоче продовжувати викладацьку діяльність, або для тих, хто вже пропрацював певний час і розуміє, що чогось йому не вистачає, я хочу там додаткові там скіли, да, там якості отримати. Але е, в багатьох вузах система магістратури продовжувала діяти по старій академічній схемі. Тобто ти хочеш магістратуру, е, давай до нас на п'ятиденку. Да? Ти ж студент, все, давай за парту, да, там, умовно кажучи, сідай, слухай пари там, і все таке, і там ходи на сесії. Але якщо е, ми працюємо з людьми, які працюють, да, тобто це треба виривати людину, да, з його там праці, йому відповідно треба домовлятися, да, роботодавець каже, слухай, ну то твої проблеми, от, е, і, ну, і, ну і так далі.
Роботи.
Це купу е, тягне додаткових проблем. А, і ми подивилися, що навіть в рамках е, законодавчих вимог ми можемо запропонувати таку модель, е, наприклад, шести контактних днів в місяць. Тобто ти є студентом денної форми навчання, да, на, по магістратурі, але ми, розуміючи реалії нашого часу, кажемо, ми з тобою зустрічаємось по вечорах і там, наприклад, один чи два вихідних дня в місяць. Це не, ми не кажемо, да, що про кожен день. А, тобто шість контактних днів в місяць, що це таке? Це, наприклад, два вечори, там, середа, четвер, там, а, субота один день, там, і, там, наприклад, можна там, через тиждень це повторити, щоб, да, щоб без напрягу, не відриваючись від роботи.
Ну, це дуже зручно.
Бо, ну, наприклад, я також вів пари там, студентам четвертого курсу, і я, в принципі, особисто був дуже радий, коли у мене майже вісімдесят відсотків студентів четвертого курсу, четвертого, вже всі працюють. І, розумієте, ну, з такими людьми навіть проще спілкуватися, бо, скажімо так, я щось особисто почав розуміти про менеджмент, коли сам почав вже працювати. Тобто мені не в університеті дали ці знання, да, а я сам.
На практиці, як то кажуть.
Да, на практиці. Я з того часу студентів, ну, все, усіляко їм кажу, давайте пробуємо, пробуємо працювати.
А, пане Олег, я дуже сильно вибачаюсь, mm-hmm. час нашої програми він обмежений, так?
Угу.
А якщо можна коротко, так? А наскільки ця програма зможе допомогти е, нам е, змінити і, скажімо так, е, оновити нашу освіту?
Угу. Угу. Ну, от дивіться, знову ж таки, це перша, перша перевага, да, яку я назвав, мінімум контактних днів в місяць, при тому, що ти залишаєшся на денній формі. А також зменшили ми значно кількість предметів, да, тобто у нас там шість предметів е, на семестр, ти не завалений, не, ну, ти можеш нормально вивчати там кожну дисципліну. А у співпраці з нами університети України і зарубіжні університети, тобто ми в рамках модуля однієї дисципліни плануємо залучати не тільки фахівців нашого університету, а, наприклад, Державного податкового університету, це Україна, і е, вузів там з Польщі і Литви. Тобто ми розуміємо, що ми, наприклад, не можемо дати, да, повноту всіх знань, а користуємось е, відносинами з нашими партнерами, які до цього відкриті. І е, також одна з переваг, е, коли ти починаєш свою магістерську діяльність, на самому початку ми пропонуємо тобі працювати над твоєю магістерською роботою, яка безпосередньо торкається твоїх там робочих е, проблем чи ситуацій, які ти хочеш вирішити. Да? Не в кінці, як також всі там глядачі це пам'ятають, коли ти вчишся, вчишся, потім тобі дають листочок з темами, там тридцять тем, і ти кажуть, вибирай на, на те, що ти будеш писати. А коли ти заходиш, ми з тобою спілкуємось і кажемо, над якою проблемою ти хочеш працювати. І всі ці півтора роки ми разом, і не тільки ти один, а разом в рамках вивчення кожної дисципліни ми вивчаємо з тобою, як ми можемо вирішити ту чи іншу ситуацію, щоб в кінці, да, ти вже вийшов на конкретну робочу модель, яку е, навіть у, у тебе буде перед очами, скажімо так, оця тенденція, да, на одній дисципліні там, з питань менеджменту, з питань там, ейч ар, е, фінансових інструментів.
Ти працюєш над ним. А, ви.
Да, тобто з усіх боків ми можемо її розглянути. Ну, тобто я вважаю особисто, що це конкретне а, практичне прикладання знань. Да? Не просто, що ми тебе напічкали і знову випустили, і ти на виході розумієш, що те, що ти отримав, ну, ти не зможеш примінити на практиці. А от конкретно, теорія пов'язана з практикою одразу.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. І я, пане Олег, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Я вам вдячний.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада». В гостях у нас був директор Інституту економіки та бізнес-освіти Державного університету економіки та технологій Олег Подкопаєв. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.